Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогоднішня тема: чому варто обрати Kotlin. Вподобайка, підписка, поширення. Якщо кава готова, поїхали. Що таке Kotlin? Kotlin – це сучасна мова програмування, яка прийшла на заміну Java. Так як і Java, Kotlin мова статично типізована. Тобто при оголошенні змінних у Kotlin, так як і у Java, необхідно визначати тип змінної. Навмисно сказав визначати, а не вказувати, адже серед переваг Kotlin є така властивість, як вивід типів Type Inference, що дозволяє оголошувати змінну без вказування типу, за умови оголошення змінної одразу із ініціалізацією. Таким чином, компілятор автоматично визначить тип на базі значення, яке присвоюється змінній. Зразу на прикладі. Зліва шматочок Kotlin коду, справа у нас тут шматочок Java коду. Оголосимо змінну variable типу string, тобто строка, і присвоїмо їй певне значення value, тобто ініціалізуємо її. Ну а на наступній стрічці надрукуємо цю змінну. Бачимо, все працює коректно, оголосили змінну, визначили її тип як string і присвоїли їй певне значення, тобто ініціалізували цю змінну. Що буде, якщо ми ініціалізуємо цю змінну на окремій стрічці? Як ми бачимо, це теж працює, тобто на четвертій стрічці ми оголосили змінну, а на п'ятій стрічці ми її ініціалізували, присвоїли їй певне значення. Як ми бачимо, це також працює. Але що буде, якщо ми не вкажемо тип цієї змінної? Як ми бачимо, компілятор скаржиться. The variable must either have a type annotation or be initialized. Тобто це говорить якраз про те, що тут компілятор не може вивести тип змінної, оскільки ініціалізація відбувається не одночасно з оголошенням. Type inference тут не працює. Але якщо ми об'єднаємо оголошення із ініціалізацією, все працює чудово. У Java так зробити не можна, там завжди необхідно вказувати тип напряму. Спробуємо. Оголошуємо змінну типу string, назвемо її також variable, присвоїмо їй певне значення і також надрукуємо цю змінну. Так, змінна надрукована, все працює. Що буде, якщо ми приберемо тип змінної? Отримаємо помилку компіляції Cannot resolve symbol variable. Тобто Java-компілятор не може розрішити тип змінної variable.
Серед задач, які ставилися при розробці Kotlin, стояли створення мови з можливістю написання більш лаконічного коду та використання функціонального підходу програмування, що їм і вдалося. Тож із Kotlin можна застосовувати як об'єктно-орієнтовний підхід, так і функціональний підхід у написанні коду. Різниця між цими підходами – тема окремого майбутнього відео. Чому варто обрати Kotlin? Незалежно від вашої мети, чи ви хочете спробувати щось новеньке, вивчивши мову програмування, чи ви бажаєте розпочати кар'єру у напрямку розробки програмного забезпечення, або ж ви вже навчаєтесь, чи працюєте і шукаєте напрямок, який користується попитом для заробітку грошей. Kotlin – це чудовий варіант. Сучасна, лаконічна, надійна мова. Мова відносно легка для засвоєння, зручна, адже вона розвивалася на базі Java і враховувала її недоліки, втім, як і недоліки та переваги інших мов програмування. Тож вивчення мови, звичайно за умови щирого інтересу, буде не лише цікаве, а й легке. Щодо подальшого працевлаштування, за умови належного опанування безпосередньо мови та фреймворку напрямку, який ви оберете, теж не буде жодних проблем, адже мова застосовується в багатьох напрямках, що сьогодні користуються попитом, якщо взагалі не сказати, що їй знайшли застосування у будь-якій сфері сьогоднішнього IT. Це і міжплатформена робота, і робота на стороні серверу, або розробка фронтенду, розробка під Android. Повністю сумісна із Java. Тож ви можете застосовувати свої навички також на Java проектах, зокрема у розробці на стороні серверу. Загалом, перше, що спадає на думку, це мобільна розробка під Android. Сьогодні Kotlin – це офіційна мова програмування під Android згідно із Google. Ну і легко можна відкрити Google і подивитися кількість вакансій по Android, які доступні, наприклад, на Індід і Гласдор на міжнародних ресурсах. Так, на Індід ми зразу бачимо 3265 вакансій. Ну і, наприклад, відкриємо декілька з них. Software Engineer, розробник програмного забезпечення. Так, що ми тут бачимо? Серед вимог Kotlin. Kotlin та Java. Відкриємо другу вакансію. Що в нас тут?
Також Work Experience in Android Studio, досвід роботи з Android Studio, але це базові речі, і також Kotlin і Java. Так, тепер відкриємо Гласдор. Зразу бачимо 600 вакансій, це лише два ресурси. І знову ж таки відкриваємо вакансію. Що ми тут бачимо? Experience with Kotlin, тобто досвід із Kotlin. Ще одна вакансія. Так, ага, тут навіть іспанською мовою. І теж, що ми бачимо? Досвід, experience з Android і Kotlin. Тобто, ви самі бачите попит по цьому напрямку. І так само можете дослідити рівень заробітних плат, на які можна розраховувати, якщо опанувати необхідний набір знань, зокрема Kotlin, і ставши спеціалістом. Далі справа за вами. Вподобайка, поширення, підписка. Вдячний всім за увагу.